Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені хочеться повести з вами розмову на тему «Квіти, сонце і війна». Ну, правду кажуть, що які б не були часи, події, але квіти завжди поруч з людиною. Вони дають людині радість, зменшують біль. З квітами ми зустрічаємо військових з походів. Квіти несемо до пам'ятників, до постаментів. Квіти дарують нам велику, світлу радість. Так було, так є і так, сподіваюся, буде, не дивлячись ні на що. Недаремно ж квіти піднесли на п'єдестал краси і чистоти. Кажуть, тієї чистоти, яка заставляє дихати навіть мертве каміння. Квіти. Я не знаходжу жодного поета, який би не написав вірш, не присвятив тій чи іншій квіточці. Я не знаю художника, який би не зобразив квітку на своєму полотні. А діти, діточки, ну нема такої дитинки, яка б не малювала б квітів. А чи є такі квіти, які не були б оспівані в народній творчості, зокрема в піснях, в оповіданнях, в казках, і їх особливо багато в легендах. Одна із них дуже коротенька і, здається мені, про сьогодення. Уявіть собі, багато не тільки уявляють, а це переживають. Війна. Земля палає від розривів бомб і снарядів. І якимось дивом вдалося врятувати квіточці, ромашечці. І поруч упав смертельно поранений боєць. Він простягнув руку до ромашки, до квіточки, і вона зачервоніла від крові. Зібравши останні сили, боєць промовив: Ромашечко, невісточко, неси матусі вісточку. Біжи, скажи, що син її не п'є вже неба синього, що тут, в цих житах, знівечене, розстріляне лежить його життя. Але ж ми віримо, що значна і більша частина наших захисників, солдатів, повернуться живими, і ми будемо їх зустрічати з квітами, радістю. І будемо сподіватися на те, що квіти ці не будуть заляті кров'ю. Хочеться, щоб так було, і так буде. Все буде Україна.